Мер Москви заявив про одну з наймасованіших атак по столиці Р Ф, внаслідок якої російська П П О нібито збила десять дронів. А пізніше ворожа Міноборони заявила, що за ніч П П О нібито збила сорок п'ять безпілотників. А у Ростовській області заявили про ракетну атаку і пожежу у Новошахтинську. Тим часом на Курщині триває операція Сил оборони України. Про це все і не лише ми будемо говорити сьогодні з військовим оглядачем Василем Пехньо. Вітаємо вас.
Вітаю, Ольга.
І я хочу нагадати слухачам радіо ФМ Галичина, що слухати маркер подій наживо можна щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, я хочу розпочати саме з цієї, як заявили на Росії, наймасованішої атаки на столицю Р Ф. Давно не вибухало саме у Москві. На вашу думку, це була атака конкретно по якихось ворожих об'єктах, чи, те, чи це просто таке нагадування мешканцям столиці, які, може, забули, що відбувається на Курщині?
Наразі взагалі дуже складно сказати, що це була за атака, тому що, ну, з одного боку, для Москви це, звісно, несподіванка. десять дронів, про них каже мер Москви Собянін. Російське Міноборони повідомляло про те, що одинадцять у Підмосков'ї та над Москвою було збито дронів. Неважливо, десять, одинадцять, для них це вже забагато, тому що, ну, реально в них ніколи не прилітало так, щоб щось там вибухало. Я пригадую тільки перші польоти українських далекобійних дронів роки так півтора тому, коли дрони долітали до Підмосков'я, летіли над дачами всіляких там селебріті, і це вже викликало певне таке соціальне обурення, але це просто були дрони в статусі, ну, польоту, і клас, знаєте, тоді було сприйняття клас, що долетіли. Щодо сьогоднішньої атаки, ну, важко сказати, на які вона об'єкти була направлена, тому що, а, жодного об'єктивного підтвердження даних щодо знищення або ураження якогось об'єкта, наприклад, військової інфраструктури немає. З тих відео, які наявні, реально здається, що багато дронів збили. Ну, можливо, це була в тому числі підпорядкована військовим цілям перевірка засобів П П О навколо російської столиці, щоб розуміти, а скільки, а що, а як, а як якісно вони там відпрацьовують. Я би звернув радше увагу на інший факт нічної атаки, який вже підтвердив Генеральний штаб. Це було місто Новошахтинськ Ростовської області. Там українськими ракетами, вочевидь Нептунами, було уражено комплекс С триста. Тобто пускову установку чи цілий комплекс. Ну, в зведенні Генштабу йдеться про те, що в повідомленні Генштабу, не в зведенні, а в повідомленні Генштабу, я читаю дослівно, йдеться про те, що позиція С триста була уражена українськими ракетами. Чому я роблю висновок, що ракети «Нептун»? Прямо про це Генштаб не говорить, але йдеться про те, що операцію провели військово-морські сили. А саме у нас військово-морські сили є операторами цього комплексу «Нептун». Відповідно, робимо висновок, що українські ракети вдало прилетіли по позиції С триста. І що найцікавіше, давайте ось цього робити якийсь ще висновок наступний. Ес триста не спрацьовує проти крилатих ракет українського виробництва. Тобто цей комплекс, який потенційно, теоретично навіть би мав збивати балістичні ракети, про балістику взагалі мовчимо, Атакамс він не знає, що таке збивати, що С триста, що С чотириста, ну, бодай крилаті ракети він би, по ідеї, би мав перехоплювати, а виходить, що українську крилату ракету «Нептун» він не перехопив.
І досі в Україні літають ворожі шахеди, вже багато годин тривоги лунають у низці областей. Яка взагалі мета от таких польотів шахедів? Їх не ліквідовують довго. Також питання, чому так довго їх не ліквідовують і водночас для чого росіянам так довго кружляти над нашими містами?
По-перше, справді може бути не до кінця відомо, чи це шахед, чи це розвідувальний дрон, тому що російські розвідувальні дрони зараз, як ми знаємо, частенько останнім часом залітали в глиб території нашої країни і вимикали дані про геолокацію, ну, вимикали взагалі будь-які дані, які би дозволяли засобам радіоелектронної боротьби, наприклад, перехоплювати їх або впливати на них. Тому з ними боротися доволі складно, однак шукаються зараз механізми у вигляді тих же зенітних дронів, але для того, щоб це все працювало, треба їх виявити. Тому я припускаю, що, можливо, раптом це не стільки шахед, як може бути дрон якийсь розвідувальний. Чому так не збивають? Ну, напевно, тому що не виходить. Тому що я сумніваюся, що хтось би, хтось в захваті від того, що дрон літає над, на території нашої держави. Все ж таки, противник маневрує, він нещодавно до шахедів додав складову наддешевих повітряних дронів Гербера. Це реально просто з пінопластом, з дерева складені дрони, які призначені не стільки радше на визначення, на виснаження нашої системи П П О, тому що зараз більшість, я думаю, що дев'яносто відсотків шахедів збиваються так само гіпердешевими засобами, не ракетами, а звичайними кулеметами у складі мобільних вогневих груп. Так от, Так от, так от, противник теж маневрує, противник теж удосконалюється, і тому, якщо не можемо збити, то значить, то значить щось ворог е, цікаве застосував. А який ефект вони завдають? Ну, як мінімум, я сьогодні, скажу вам чесно, на ранок максимально виснажений, голова квадратна, тому що за ніч у Києві, де я мешкаю, було чотири тривоги, і це вже ефект. Це вже ефект для цивільного населення, тому що ми багато говоримо про те, що одним із ефектів Курської операції, наприклад, є дещо морально-психологічне піднесення для українців. А в цей час росіяни будуть всіляко намагатися це морально-психологічне піднесення задавити, загасити, працювати в режимі інформаційних і ось таких навіть ментальних операцій, щоб ми не лише курського ефекту не відчували, а навпаки заглиблювалися в ще більшу яму. До речі, хочу вашу, вашу увагу звернути. Цікавий аспект в контексті інформаційних таких операцій помітив. Ем, чи бачили ви, Ольго, за останні два тижні, відколи відбувається Курська операція, такий шквал повідомлень про те, що Т Ц К там якось звірствує, порушує правила, пакує до бусиків в Одесі, не в Одесі. Ну от мені здається, цих повідомлень стало менше. І це, і це є ознака, чітка ознака того, що навіть коли такі випадки одиночні траплялися, а вони траплялися, це не таємниця ж для нас, то вони просто дуже активно підсвічувалися за допомогою російських ЗМІ, засобів, грошей, їхньої пропаганди, і таким чином пролазили до нашого інформаційного простору.
Менше набагато, так.
А зараз російської пропаганди просто не вистачає часу, рук, можливостей для того, щоб вигрібати і Курську операцію, і ще й впливати на українське суспільство. Тому, тому це ось такий от комплекс, комплекс питань для мене, в моїй голові складається ось такий пазл, така картинка.
Хочу повернутися до теми Курської операції. Financial Times пише, що Зе Ес У почали відчувати снарядний голод після перекидання підрозділів на Курщину. Чи справді це так і які масштаби?
Справді, точно можу сказати, що снарядний голод, наприклад, на Покровському напрямку вже почав відчуватися. Не знаю, чи це пов'язано із Курщиною чи ні, але логічно припустити, що цілком може бути, що от якщо ми е, кудись беремо, то значить десь в іншому місці буде не так багато, як було. Е, хлопці, зокрема, наприклад, сто десятої мехбригади, яка працює на Курському, на Покровському напрямку, перепрошую, вони говорили, що почалося, почало відчуватися недостача боєприпасів для стримування противника. Ну, але розумне забезпечення снарядів на різні ділянки фронту, зокрема і для ведення наступальної операції, ми від того нікуди не дінемося. Ті, хто зараз починають якісь знаки ставити дорівнює, більше-менше між Курською чи Покровською операцією, на мою думку, вони припускаються великою помилкою, тому що це зовсім різні, рівні різні речі того, що відбувається. Курська операція – це спроба перехопити стратегічну ініціативу. Це спроба, як мінімум, ми вже зараз можемо подивитися щодо позитивних ефектів, які ми маємо. Два тижні тому ми не мали дві з половиною тисячі полонених, щодо яких зараз навіть Росія сама вийшла на переговори, і ми прагнемо повернути їх на полонених азовців. Два тижні тому ми не мали того ж таки психологічного піднесення українців, які побачили успіхи нашої армії. Два тижні тому наші західні партнери не бачили того, що Україна здатна, окрім як сидіти в глухій обороні, виконувати будь-які маневри по типу Курської операції. А ті, хто кажуть зараз, що, наприклад, резерви варто було би спрямувати для вирішення проблем Покровська і вирівнювання, вирівнювання ситуації там, ем, ну, вони мають і часткову рацію, а з іншого боку і не мають, тому що ми б не досягли всіх тих трьох, як мінімум тих трьох вже означених мною ефектів, якби направили туди бригади. Великий сумнів, що вдалося б там якось відрізати клешні окупантів, тому що Донбас – це дуже складна територія, де десять років триває війна, і де неможливо підготувати ось таким таким типом, як на Курщині була підготовлена операція, провести цю операцію, завдати цього удару, сконцентрувати там війська без наслідків для тебе, що в тебе не прилетить Іскандер, зробити таку інформаційно-психологічну підготовку, зайти врешті-решт в Зеленку Курської області, де наші війська доволі таки так фривольно себе почували. Такої зеленки на Донбасі елементарно просто в такій кількості немає. Тому що вона знищується, за десять років знищилася і за два роки з половиною дуже активно, просто в пеньки все висічено. Тому провести подібні операції там, це, це немає такого лінійного відображення. І ми би просто стисали наші додаткові резерви, які зараз застосовані на Курщині, а натомість не мали би тих ефектів, які, які ми маємо. І врешті-решт я скажу так, це ж ще не вечір, Курська операція ще триває, ще можуть бути нові сюрпризи для окупантів. Побачимо, побачимо, воно не буде мати моментального ефекту на тому ж таки Покровському напрямку. Більш того, якщо коротко ще сказати два слова про Покровськ, окупанти пройшли від Очеретиного, це такого вагомого населеного пункту, який, от, от, який була біда в середині лип, в середині квітня ми втратили ось цей опорний пункт, і це була велика біда, і тоді треба було кричати, що гвалт, як же ж так сталося. Але якось ця тема минула широкий загал суспільний. Від Звідти від Очеретиного російські війська просунулися кілометрів на сім, вісім, десять і зараз вперлися в рубежі населених пунктів Гродівка, Новогродівка та Воздвиженка. Особливо Новогродівка. Це дуже складний зараз буде рубіж для російських окупантів подолати його, тому що це доволі таки великий промисловий вузол з промками так званими, а промками дозволяють добре оборонятися. Це нам показує і Авдіївка, і навіть Маріуполь показує, що промка дозволяє добре оборонятися. За Гродівкою, Новогродівкою ще є низка таких же рубежів. Той самий Покровськ, це є значне місто з промкою, Мирноград, Селидове, Українське, Гірник, Курахове. Тому зараз реально окупанти вперлися в міста, кожен з яких можна називати умовним Бахмутом в контексті оборони. Відтак, повірте, зараз у них не буде такого стрімкого просування і вони будуть втрачати ще більше. Тому я б не робив драматичних якихось оцінок з приводу Покровська і не ставив би ніяких знаків, як я сказав, дорівнює більше-менше між Покровською та Курською операціями.
Путін наказав своїй армії відвоювати Курщину повністю до першого жовтня. Чи справді взагалі за два місяці росіяни здатні підготувати контрнаступ і відвоювати все, куди зайшла наша армія?
По-перше, я не дуже вірю в ці повідомлення. Так, це писало ер бе ка Україна з посиланням на військово-політичні керівництво українське, на джерел там. Я критично сприймаю ось всі ці повідомлення про так звані сакральні дати, що, мовляв, Росія, вона така тупенька і постійно під двадцять четверте лип-, під двадцять четверте серпня готує удар, бо це ж День Незалежності. Так, під двадцять четверте серпня. Під дев'яте травня вони планують взяти якусь територію. Так, планують взяти якусь територію. Зараз під перше жовтня ось ця дата озвучена. Ну, не можна міряти датами, якщо є певна подія на полі бою. А якщо завтра, зараз раптом вдасться українським військам зробити прорив в Брянській області, як тоді буде, які будуть тоді заяви, умовно кажучи, і терміни встановлюватися? Ну, я веду до того, що я не дуже вірю взагалі ось в можливість існування таких наказів. Можна припустити, що якісь такі плани існують, якось якомога швидше вибити наші війська. Два місяці, ну це теоретично можливо для того, щоб вони зібрали так званий ударний кулак, для того, щоб якось почати контрнаступальні дії на Курщині. Хоча зараз їм навіть не доводиться говорити про контрнаступи, їм зараз треба задумуватися над тим, щоб стабілізувати ситуацію, тому що з дня до дня тривають штурми, наші війська просуваються. І це реально, повірте, навіть якщо у вас зараз немає якогось такого захвату, я вам до широкого загалу звертаюся, що все нас там феєрично просто вдається. Я маю контакт безпосередньо з бійцями, що там перебувають, і вони кажуть, щоденно ми просуваємося, щоденно тривають штурми, щоденно триває тиск моральний, психологічний на ті війська, які там є. Буквально от вчора мені розповіли хлопці, що на одній із позицій декілька днів на висоті, на вигідній точці тримали оборону російські строковики, а потім в якийсь момент вони просто розвернулися і втекли. Тому що навіть цей тиск, інформаційні операції, відсутність адекватного реагування на федеральному рівні в Росії, коли Путін робить себе альфа-самця і покерфейсом не звертає уваги на Курськ, наче нічого й не відбулося, воно впливає на людей на по ту сторону лінії бойового зіткнення, тому що вони теж люди зі своїми психологічними страхами, і коли вони бачать ці пачки полонених, які здаються, вони не хочуть стати ними. І ці строковики просто розвернулися та покинули свою позицію. Тому ще й Курська операція триває, не потрібно її вже завершувати. Росіянам перше треба її стабілізувати. За деякими оцінками експертів, щоб стабілізувати там ситуацію, їм треба знайти п'ятдесят тисяч військ і направити до Курщини. Чи можна це зробити за два місяці? Можна, але це лише виключно ми говоримо про стабілізацію. Чи можна відбити? Ну, побачимо. Я не володію планами Генштабу, і слава Богу, що ніхто ними не володіє. Тому я особисто очікую ще на певні сюрпризи від нашого командування.
Ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем маркера подій, подій був військовий оглядач Василь Пехньо. Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні ми спілкувалися на актуальні теми, на цікаві теми. Пишіть свої думки стосовно цього і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика. До зустрічі.